Природа не береться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як рути. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже й буде. Я Кисилиця Тетяна Георгіївна, вчитель початкових класів Трачинського загальноосвітнього навчального закладу 1-3 ступенів Кіцманського району. Працюю на посаді вчителя 9 років, спеціаліст другої кваліфікаційної категорії. Працюю над проблемою формування мовленнєвої компетентності учнів на уроках рідної мови. Провідна ідея мого досвіду полягає у формуванні мовленнєвих компетентностей як сукупності знань, умінь і навичок учнів, необхідних для застосування державної мови у різних сферах життя. Актуальність теми розкривають радикальні зміни, які відбуваються у світі, і акцентують увагу на необхідності виховання особистості мислячої, творчої, уміння працювати з інформацією, а в результаті уміння спілкуватися є необхідною вимогою людини 21 століття. Як зазначається у державному стандарті початкової загальної освіти, розвиток мовлення має набути статусу провідного принципу навчання рідної мови. Зараз, як ніколи, нашій країні потрібні люди, здатні приймати самостійні рішення, мислити критично. Свою педагогічну діяльність спрямовую на виховання учня-творця, всебічний розвиток особистості учня, врахування індивідуальних особливостей, розкриття творчих здібностей, індивідуальну роботу з обдарованими учнями, впроваджуючи у практику інноваційні та інформаційно-комунікаційні технології. Творчі здібності учнів формуються протягом всього життя, але найсприятливішим періодом для формування фантазії, уяви, критичного мислення є період навчання молодших школярів. Тому учень на уроці Тому шляхами вирішення моєї педагогічної проблеми є впровадження елементів інноваційних технологій, а саме елементів здоров'язберігаючих технологій, елементів розвивального та колективно-групового навчання, інтерактивних методів, формування критичного мислення, проблемний діалог, проблемне навчання і ситуативне моделювання. На моїх уроках учень не пасивний спостерігач, а активний учасник, який вчиться приймати рішення, шукає варіанти вирішення проблем, вчиться критично мислити, самостійно обирає шлях вирішення проблеми, досліджує проблему, вчиться виражати свої думки. Оскільки поняття мовленнєва компетентність включає у себе такі аспекти, як вдосконалення мовних умінь, збагачення лексичного запасу учнів, розвиток зв'язного мовлення, то не можна назвати жодного з уроків, жодного з етапів уроку, на якому б не реалізувалася ця проблема. З першої хвилини навчання дитини у школі потрібно розвивати її здібності, зацікавлювати. Адже якщо вона буде пасивною у початковій школі, то такою ж безініціативною вона залишиться і у всьому житті. Маленький учень учиться добре, якщо він переживає хоча б невеликий успіх. Тому система усних і письмових мовленнєвих вправ включає види роботи: вправи на прогнозування змісту, умовно-комунікативні вправи, вправи на розвиток уміння висловлювати судження, вправи на сприймання та розуміння понять, комунікативні вправи. Своїм особливо важливим завданням вважаю необхідність допомогти кожному учневі знайти себе у житті. Бо що закладено кожній дитині природою, повинні ми відкрити у житті. Методи і прийоми, які я використовую під час своєї роботи. Це сторітелінг, матриця, рафт, есе, реклама за обкладинкою, скарбничка вражень, розкажи і покажи, метод прес, мозковий штурм, сенкан, вепіх, навчаючись, вчуся. Систематично обмінююся власним досвідом і здобуваю досвід колег на засіданнях районних методичних об'єднань. Брала участь у засіданні методичних об'єднань, проводила ділову гру, а також урок у другому класі з української мови. Систематично беру участь у роботі шкільних методичних об'єднань, проводжу уроки, вікторини, виховні заходи. Досвід узагальнюю у збірках практичних і творчих завдань. На сторінках освітніх порталів ділюся з колегами власними доробками, розміщую матеріали на особистій сторінці в інтернеті. Моя сторінка містить декілька рубрик.
За допомогою яких я маю можливість ділитися з колегами, учнями та їхніми батьками. На період карантину та зимових канікул розміщую завдання для учнів для можливості дистанційного навчання у рубриці «Завдання для учнів». У розділі «Корисне батькам» розмістила вимоги до ведення зошитів, записів різного виду робіт, основних правил правопису. Вважаю, що на сучасному етапі розвитку освіти формування мовленнєвої компетентності повинно стати головним завданням для вчителя, патріота України. Дякую за увагу. Бажаю всім натхнення і успіхів у роботі.